Привіт! Вітаю вас на каналі NaviWork і дякую наперед за перегляд відео. Хочу показати вам сьогодні, на якому етапі знаходиться ванна, яку я почав. Я там деякий час відлучався то на іншу роботу, то те, то те, але і не знімав процес сам укладання плитки, і вже вам покажу, що у нас вийшло. Дивіться, плитка в принципі завершена, залишилось тільки нішу. От, ми говорили про нішу, плитка зарізана під 45 градусів. От. І будемо сьогодні встановлювати нішу. На нішу у нас є от така от плиточка. От, що у нас буде тут. Вона такого ж самого кольору, такої ж самої серії, але вона от така от. От бачите? Далі, на що би я вам хотів звернути увагу. Бачите, ми говорили такий подіум для сидіння чи для зручності, я би сказав. От я зробив і так от обклав його, обліпив плиточкою. І також ми говорили, що люди дуже хочуть підлогу в один рівень. Бачите, мені вдалося зробити от такі наклони, 4 площини і злив. Тут у нас буде стояти скло. Скло буде і з цієї сторони у нас буде стояти дверочка. Скло буде, скоріш за все, майже до стелі, можливо, до стелі, тому що, бачите, в нас вихід води, вивід труб зроблений саме сюди. Ще один такий нюансик, на який я би хотів звернути увагу. Так, ще хочу вам сказати, тут є по всьому периметру, у нас є тепла підлога. І от буде стояти знизу, мені прийшлося трошки електрику переробити, вирізати, бачите, драйвел іншого кольору. Знизу у нас буде два включателя. Один включатель буде включати основне світло, інший включатель буде включати підсвітку. Також тут у нас включатель, який буде включати вентилятор, витяжку. Що ще хочу наголосити, що тепла підлога є і є живлення до теплої підлоги. Це є датчики температури теплої підлоги. Чому три дроти? Тому що ця тепла підлога, шлюдер чи шлютер, вона мала своїх два датчики для більш коректної роботи. Але люди купили інший датчик, вірніше, люди купили інший контролер.
Цей контролер от такого типу, от такої моделі. От, і він мав свій датчик. Тому я зазвичай так завжди я поставив два датчика, які йшли в комплекті з теплою підлогою, і один датчик поставив від того регулятора температури рідний. Тобто в будь-якому випадку можна підключати або один, або інший контролер. При тому всьому хочу вам наголосити, деколи пише, що оці дроти, які йдуть до сенсорів, вони мають йти в окремому хомуті. В окремому хомуті, не з електричними дротами, не з дротами живлення. Хочу вам сказати, якщо дріт отакого типу і має отаке екранування, от, бачите, є екран, значить ці датчики можуть йти в одному з цим дротом хомуті чи в одній трубі металічній. От бачите, вони заходять і знизу вони у нас тут виходять. От, також ще я дуже хотів і говорив, бачите, я зробив поріг і зробив, ця підлога в рівень, виходить в рівень підлоги всього будиночка. Бачите, у нас який є. У нас рівень співпадає. Коли граутом заробиться, все буде просто чудово. Також можна вже вирізати обналічники чи кейсинги на двері клеїти і доводити до завершення. Тому я думаю, сьогодні я закінчу нішу. Сьогодні нішу закінчу, почищу плитку, познімаю ці крабики з плиточки, почищу її, підготовлю, де була можливість, я її підготовлю до фугування. І в понеділок я вже, напевно, встановлю столи, ну, вірніше, якби умивальники з тумбочкою. І буду шпаклювати, підготовлювати під покраску. Можливо, я пересендую, можливо, я заклею підлогу, пересендую, а потім я буду встановлювати столи, щоб вже не було пилюки, не було нічого, ні пилу, нічого. От на такому етапі в нас знаходиться наша ванна. От бачите, такий от у нас результат. Дякую, що дивилися відео, ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.